Вітаю вас на каналі Домашня кухня. Сьогодні готую ось такі смачні, красиві горішки-персики.
Для горішків я беру яйця. По рецепту треба два-три штуки, але тут в мене три жовтка і одне яйце з білком. У мене лишилося яйця з ефіру, я робила, то я так вирішила зробити, щоб їх додаємо дрібку солі, сто п'ятдесят грам цукру. Розмішуємо хорошенько, так розтираємо. Тепер додаємо масло сто п'ятдесят-сто вісімдесят грам розтоплене, воно таке в мене м'ягеньке, майже розтало. Хорошенько все, все забираємо звідси, вишкрабуємо, розмішуємо. Хорошенько ми вже розмішала я. Тепер додаю барвник, я собі вирішила зробити горішки помаранчевими. Добавляю жовтий, якийсь такий цікавий жовтий і червоний. Зараз подивимося, розмішаю, що це таке вийде у мене, чи вийде помаранчевий, чи ні. От, червоний, зараз ще додамо жовтий. Надіюсь, вийде. Хорошенько розмішуємо. Спробую ще трішки жовтого додати. Розмішую. Ось такий колір нормальний, думаю, буде такий помаранчевий. І тепер порціями потрішки додаю муку, борошно. Додаємо, розмішуємо, замішуємо. Потрібно замішувати таке тісто, щоб воно не було забите, було таке м'ягеньке.
Борошна потрібно десь приблизно два стакани. Дивимося по консистенції тіста. А це я додала розпушувач. Так, потрібно ще борошна, бо воно рідке. Додаємо. Ой. Так, я додала ще трохи муки. І зараз буду замішувати руками, бо вже виделкою незручно, ще чуть-чуть добавлю. Таке м'ягеньке виходить тісто. Колір красивий, такий оранжевий. Чому оранжевий колір? Тому що в мене начинка буде персиково з пломбірним заварним кремом, персиково-пломбірна. Тому я захотіла, щоб вони, ці горішки, були теж такі, схожі на персики такого кольору. Ну, все, тісто наше замішалося. Тепер ми його відправляємо в холодильник на півгодини сорок хвилин. Тоді будемо формувати кульки і випікати горішки. Ставимо його в мисочку, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на тридцять хвилин в холодильник. Тісто постояло, відстоялося. Тепер формуємо кульки по сім-вісім грам. Це забагато. Теж багато, не можу вгадати.
Нормально. Розкладаємо їх, готуємо на коврик, щоб у нас все було готово під рукою, щоб під час випікання їх не формувати. Тільки випікати так буде зручніше. Ось я сформувала кульки. Зараз будемо випікати. Я попередньо вже нагріла форму, така в мене вона старенька, ще радянська. Взяла я її в своєї мами. Кладемо кульки в луночки. Тут ще можна таку квіточку випікати, але я не буду. Я хочу тільки горішки. Закриваємо і випікаємо, притискаємо добре, випікаємо по дві-три хвилини з кожної сторони. Так, відкриваємо, дивимось. Ось такі красиві горішки вийшли. Такого ніжного, ніжного персикового кольору. Мені подобається. Так, дивіться, яким чином я підрізаю на рівні краї. Ось так беру, взяла ситочку маленьку, і дуже зручно, ось так, по кругу. Дуже зручно. Можна ще на терточку, можна ножничками, гаряче трохи. Можна й ножничками. Чим, чим вам зручно. Наші горішки вже спеклися, я їх обробила края, об, порівняла края за допомогою ситочка. І тепер начиняємо. Це в мене персикове пюре, яке я зробила з домашнього персикового варення, перетерла його блендером, добавила кукурудзяний крохмаль, проварила і вийшло ось таке персикове пюре. Так, тепер зверху пломбірний крем на сметані. Дуже зручно начиняти горішки за допомогою мішечків кондитерських.
Беремо, склеїмо. Ось такі горішки у нас виходять з персиковим смаком. Нагадують персики, дуже круто вийшло.